Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео ми продовжимо вирощування розсади томатів. І я хочу показати, що ми робимо наступним кроком. Але спочатку трішки за попереднє вирощування. Сьогодні ми виїхали в розсадник на дачу. До цього дня вирощували цю розсаду в кімнатних умовах. Давайте оглянемо рослинки, як вони зараз виглядають на цей момент. Ми їх сіяли на початку березня, зараз вже 10 квітня. Ось такий вигляд мають рослинки. Розмір стаканчика, в якому вони росли, до речі, сіяли ми їх в касету, потім пересаджували ось в ці стаканчики, для того, щоб вони не витягувались в розсаді, ми їх одноразово пролили препаратом Атлет. Ми частково вже пересадили в розсадні горщики. Це обов'язкова умова. У всілякому разі ми завжди вирощуємо саме так розсаду, поступово збільшуючи об'єм для розростання кореневої системи. Починаємо сіяти в касету, немає під рукою, невеличкі касети ми сіємо, потім пересаджуємо в об'єм побільше. Ось це наступний був об'єм. Коренева система, давайте, до речі, оглянемо її. Вона тут розвивалася і вже майже заповнений повністю цей об'єм. Ось так виглядає коренева система. До речі, ми також укорінювачем проливали. Так ось, друзі, заповнений об'єм кореневою системою, і йому потрібно продовжувати нарощування, тому що ось зараз на початковому етапі у томатів більше за все коріння розвиваються, потім починається вже фаза розвитку більш збалансованого, коли і надземна частина починає розвиватися доволі потужно, і коренева система продовжує ще розвиватися. Ось саме пересаджуванням в розмір стакана побільше, ось такий розмір стакана ми сьогодні будемо використовувати. Давайте я ось покажу вам, або ось кругленькі, немає тут ніякої різниці, але об'єм ґрунту вдвічі більший. І це дозволить нам виростити більш таку потужну і міцну розсаду. Давайте пересадимо разом з вами і потім проведемо балансуючий полив, балансуюче підживлення. Я також розповім, чим підживити одразу після пересаджування. Якщо у вас потягнута розсада, ну, більш така потягнута, ніж у нас, то бажано брати трішки вищий горщик для того, щоб розсаду заглибити до сімидольних листячків, щоб вона стала низенькою. Ще можна це зробити взагалі без проблем. У нас також розмір стакана трішки вищий, тому ми теж трішки заглибимо. Я думаю, сама процедура пересаджування – це не проблема, і всі знають, як це робити.
Але все одно ось такі відео знімаю для того, щоб нічого ніхто не пропустив. Особливо ті городники, хто вирощує розсаду і всі свої рослини разом з нами. Підсипаємо, пальчиком ущільнюємо, щоб не було повітряних проміжків між кореневою системою і ґрунтом, в який ми цю розсаду пересаджуємо. Що зараз рослині потрібно? Збалансований розвиток. Тому ми проводимо підживлення добривом з рівними частинами по азоту, фосфору і калію. Це допоможе і нарощувати листостеблову масу, і допоможе розвитку кореневої системи. Я використовую, десь тут пляшка була, добриво розконцентрат з формулою 5-5-5. Можна, якщо немає розконцентрату з такою формулою універсальною, то можна його, в принципі, замінити добривом, яке має в своєму складі по азоту, фосфору, калію приблизно рівне співвідношення в рівних частинах НПК. Ось. Ну, а якщо будете використовувати розконцентрат, 25 мл на 10 літрів води. Ось таке нормування. Проводимо полив такий, щоб не витікала водичка підживлення знизу, але щоб коренева система була змочена. І продовжуємо вирощувати. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.